Друзі, прошу підтримки та розповсюдження. Я створив петицію про відміну заочних повісток ТЦК. На сайті Кабінету міністрів є відповідна петиція, яку ви можете підписати. Або ж в моєму телеграм-каналі "Адвокат Демченко Юрій 3 прапорця". Внизу, як ви бачите, за посиланням. Дана петиція дуже важлива. Чому? Тому що згідно даної петиції, друзі, я прошу відмінити заочні повістки ТЦК. Що таке заочні повістки ТЦК? Це коли ТЦК буде направляти вам повістку на поштову адресу, і вас не буде вдома, або ви не будете перебувати за місцем проживання, і вона буде вважатися врученою. Дані заочні повістки згідно порядку 560 пункту 41 підпункту 2 абзаців 2, 3, друзі, це порушення Міжнародної конвенції про захист прав і основоположних свобод людини, Конституції України, самого закону про мобілізацію, а також низки інших нормативно-правових актів. Друзі, дані заочні повістки створюють реальну загрозу того, що буде легалізована презумпція вини людини. Будуть виноситися штрафи за заочними повістками від 17 до 25 тисяч. Таких заочних повісток можна надсилати величезну кількість, ви про них не будете знати. І ваш борг буде зростати в рамках виконавчого провадження до тих пір, поки ви, можливо, не збанкрутуєте або ваше майно не заберуть з прилюдних торгів в рамках виконавчого провадження. Це створює підстави для існування корупційної рейдерської схеми за участі як органів ТЦК, так і виконавчої служби і інших органів. Друзі, це порушення базових прав людини, це порушення права на знання своїх прав та обов'язків, передбачених статтею 57 Конституції України. Це можливість притягнення особи до кримінальної відповідальності за статтею 337 Кримінального кодексу, тому що людині надішлють повістки, вона про них не буде знати. І все, підстави для кримінальної відповідальності. Друзі, ми повинні боротися за захист своїх прав і повинні довести Кабінету міністрів, що заочні повістки створюють підстави для існування рейдерської корупційної схеми в нашій країні. Їх потрібно відмінити. Я не проти мобілізації в жодному разі, я не проти порядку вручення повісток. Я проти виключно заочних повісток. Я вважаю, що повістки повинні бути, повинні існувати, але вони повинні надсилатися поштою людям так, щоб вона могла отримати і знала про дану повістку, і могла реагувати, друзі. Тільки в такому випадку може існувати правова спільнота і український народ. В іншому випадку це шлях до авторитарного режиму і до корупції, друзі. Тому прошу підтримати мою петицію на сайті Кабінету міністрів, розповсюдьте це відео і підтримайте дану петицію, захистіть свої права, особливо ті, хто знаходяться за кордоном. Друзі, я був на захисті і буду на захисті прав звичайних людей. Тому, будь ласка, прочитайте дану петицію, ознайомтеся з її текстом і підпишіть її обов'язково. Повагою, ваш адвокат Демченко.